Інколи стандартними методами проектування, які є в SolidWorks, неможливо побудувати нормальну прес-форму. Якраз один такий методів роздивимось. Тоді краще зробити ручками. Є у нас ось така деталь, крюк. Він, між прочим, так, в дюймах. Далі це відобразимо. Заходимо в аналіз уклона. Тут, в принципі, оком видно, що розділяти треба ось так. Все нормально. Окей. Входимо, сперше за все робимо масштаб нуль два. Учли усадочку. Тепер лінія роз'єму. Вибираємо знову один градус. Треба зразу вибираємо, оскільки у нас там не було побудовано грані, тому вибрати розділити, аналіз уклона. Система автоматично побудувала у нас лінію роз'єму, яку нам потрібно. Якщо ми не виберемо цю галочку, то воно на це не зробить. Тобто треба акуратно за цим робити. От я зараз так і зроблю, щоб було видно. От я виберу лінію роз'єму, кажу праву площину, аналіз уклона. Вона сама вже. А, ну да, у нас все спрацювало нормально. Але у нас є е, відсікаючі поверхні. От вона одна відсікаюча. Окей. Наступний крок. Відсікаючі поверхні. Вона тут вибрала лишні, тому лишні видаляємо. Залишаємо одну. Система каже, зеленим кольором, все нормально. Переходимо в наступний крок, де будуть якраз проблеми. Вибираємо поверхню роз'єму. І бачите, тут поверхня роз'єму не будується нормально. Е, можемо, якщо ми там, наприклад, зменшимо чи збільшимо, бачите, у нас пропадають такі елементи. В принципі, можна стандартними поверхневими моделями побудувати поверхню роз'єму. Але ми це не будемо робити, ми поступимо іншому. Ми зробимо інший варіант. Перш за все, так, отсікаюча поверхня, в принципі, не потрібна, можемо її погасити. Далі у нас є е, така можливість. Ми будуємо попередню пресформу, е, скажімо, прямокутник, який у нас пресформа. Вибираємо праву площину, кажемо побудувати тут витягнуту поверхню, будуємо прямокутничок, який нам буде сподобається. Так, бачите, у нас тут все в дюймах. Давайте дев'ять дюймів на шість дюймів. Окей. Далі будуємо, закінчимо ескіз, будуємо середню площину, вибираємо середню площину, розділяємо вправо-вліво.
Ну, я цікавості покажу. Тут у нас є, бачите, дюйми, а вдруг ми хочемо в міліметрах. Кажемо сто міліметрів, сто міліметрів, нажимаємо Enter, і бачите, він перераховується в дюйми. Далі нам обов'язково треба відключити галочку «Об'єднати результати». Тобто ми, якщо ми виберемо цю галочку, то у нас в итоге залишиться тільки куб. У нас повинно бути два тіла. Тіло крюка і тіло пресформи. Відключаємо. Бачимо, у нас два тіла є. Далі. Давайте ми зробимо копію цього тіла. Робиться це дуже просто. Пряме редагування. Перемістити, копіювати тіла. Переміщати ми нічого не будемо. Ми тільки вибираємо слово «копіювати». Один елемент. Тут нічого не зміщуємо, все залишаємо як було. Нажимаємо ОК. Система каже, ви забули додати якісь грані. Кажемо, ні, ми хочемо просто копію. Все, зробили. Тепер це тіло ми ховаємо. Поки воно не потрібно. Це тіло, яке у нас залишиться. Ми його сховаємо. Далі. Це тіло перейменуємо. Давайте ми називаємо для видалення. Я можу, в принципі, це не обов'язково. Вибрали. І тепер у нас є команда скомбінувати тіла. Вибираємо команду скомбінувати. Тут у нас є додати, видалити, обще тіло. В даному випадку видалити. Вибираємо із дерева, ну, можемо указанням курсора вибрати тіло, а із нього треба видалити ось це тіло. Можна тільки з дерева вибрати. Видалити. Попередній перегляд. Ну, от вона показала, що у нас видаляється. Нажимаємо ОК. Бачите, у нас тепер два тіла. Що у нас там пустота? Оце видно пустота. От ми можемо перемістити, заглянути, що у нас тут пустота. Так, розрізаємо. Тепер е, нам залишилось тільки розділити це тіло на два. Дуже просто. Вибираємо правий план, нажимаємо команду розділити. Вибираємо не всі тіла, а тільки вибрані тіла. Вибираємо це тіло, кажемо розрізати. І воно повинно розрізатися на два тіла. Все, воно розрізалось на два тіла. Можемо підсвітити обов'язково. Якщо стоїть галочка абсорбірувати, треба її відключити. Вибрати два тіла. Якщо ми хочемо, щоб система створила у нас зразу файли додаткові, ми або автоназначаємо назву файлів, або нажимаємо тут і вводимо назву файла. В даному випадку нам це не потрібно, ми просто нажимаємо ОК. Все, тепер у нас є три тіла. Включаємо це тіло. Давайте подивимося нашу пресформу. У нас є команда вставка відстань частями. Вибираємо перший елемент, здвигаємо, беремо другий елемент, здвигаємо. Все, наша е, пресформа готова. Е, опять же, тепер всі команди пропали, щоб всі команди всі з'явились, треба закрити наш вид рознесенням, або удалити, або составити. Це команди з'явились. Ну, давайте ми цю команду зараз зробимо, щоб у нас створились нові файли. Просто заходимо, кажемо Е, назвемо, можемо тут вводити названня, можемо тут вводити названня. Так, знову деталь. Будемо називати матриця один. Матриця один. Матриця. Матриця два. Окей. І тепер, якщо ми абсорбувати, по ідеї вона повинна видалити ці тіла із деталі і створити нові файли. Зараз створюється два нові файли, в яких переноситься ця інформація. І це все буде зав'язано між собою. Тобто ось у нас в основному файлі залишились, залишився тільки крюк. І тут операція розділити. І окремо створилося два файла, де наші, причому, бачите, файли вони залежні. Ну, давайте, щоб було видно залежність, якусь так, окно теж, бачите, залежність є. Давайте щось змінимо в самому крюку. Це не самий лучший варіант експериментування. Ну, давайте, що ми тут зробимо? Давайте на буквочках треба зробити відкат. Вибираємо команду скруглення і давайте на буквочках тут якихось ось добавимо на, на, на буквочках. Ще краще на буквочки зробити якийсь виріз. Так, елементи, витягнути виріз. Зробимо отвір просто. Давайте так, якийсь отвір. А, так не хоче. А, ну да, у нас треба вибрати план. Давайте зробимо якийсь ось тут отвір. Окей. Не знаю, це так експеримент. Витягнути виріз, наскізь. Ой, ой, вибачаюсь. Витягнути виріз. Насквозь оба направления. Окей, зараз побачимо, що вийде. Ну, тепер нажимаємо «Зберегти». Обов'язково треба. Тепер переходимо в нашу матрицю. Не уверен, що не вийшло. Бачите, хтось, як я вже казав, вони між собою зав'язані. Ось такий простий приклад.